Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. А до вашої уваги от така красунечка, орхідейка. Недавно вона з'явилась в моїй колекції. Відео сьогоднішнє про неї, тому що мене бентежить її ґрунтосуміш. Поясню чому. По-перше, вона прийшла до мене в такій спідничці, бачите? Спіднички навіщо продавці вдягають? Полив при закритій системі наливається в горщик на деякий час, зливається, і для того, щоб ґрунтосуміш не висипалась, ця спідничка вона утримує кору, мох, керамзит, ну все, що розташовано в горщику. В даному випадку відкрита система, тут, бачите, є отвори, і полив проводився зануренням, зануренням в воду на деякий час. Функція – це затримувати вологу. Так от в даному випадку вона, мені здається, дуже перезатримувала цю вологу. Бачу багато зеленого цвілі, скажу так, цвілі. Ну, деякі орхомани мені скажуть, що то не цвіль, то мікрофлора така в горщику утворилась і її змінювати не потрібно. На сьогоднішній день я маю бажання розглянути, яке ж там коріння знаходиться під цією спідничкою. Вона вдягнута давно, тому що деякі, бачите, корінчики вже попроростали скрізь неї. Стан їх – це сухе коріння, на нього не попадала волога. Можна зняти, розщепити і зняти цю суху частину, а там такі волосиночки зостануться, їх зоставити. Обертаючи, бачу, що отут зовсім сухе коріння. Спідничку я цю вирішила зняти для того, щоб, от бачите, осталась оця ниточка, волосинка, значить, вирішила я зняти цю спідничку, зріжу її на даний час і роздивлюсь, що там з корінням. Можливо, сьогодні навіть її пересаджу. Треба робити цю процедуру акуратно, для того, щоб не нашкодити. Ну, бачите, от такий момент. Тут або корінчик потрібно обрізати.
Я поки так зоставлю. Щось мені здається, відсотків на дев'яносто, що я буду пересаджувати дану орхідею сьогодні. Корінчики, щоб отак опустити їх в новий горщик, в новий вазон, мені потрібно буде замочити, щоб вони стали більш м, такі гнучкими. А тоді вже буду дивитись, як тут зняти цю спідничку. І ще на даному етапі можу розказати, бачите, оцей пошкоджений листочок, поверх нього також росте корінчик, його можна навіть прибирати, тому що, бачите, там біля шийки маю чорненьке п'ятнишко. Можливо, ця спідничка отримувала вологу і тут трошки пошкодження біля шийки. Нам в цьому випадку добре посприяє такий препарат, як Максим. Рекомендую усім. Декілька орхідей я обробляла ним, він мені подобається. При пересадці роблю слабий розчин Максима, наливаю води. Водичку беру відстояну, кімнатної температури. Розчин роблю слабо-слабо розового кольору за допомогою ватної палички. Вставляю поки що в сторону. Працюю з горщиком. Продавці вирощують орхідею і доводять її до того стану, коли можна її продати, що вона цвіте чудово. А далі, в якому там стані її коріння, це їх мало цікавить. Що ми тут маємо? Ну, корінці, саме бачите, не дуже вони хороші. От, є тут, бачите, зовсім оце пустий, тут підгнивший. Він підгнивший був, а потім підсуш... підсушений. Прибрати. От іще одна, один такий фрагмент. Багато такого корінчика, котре треба видалити. Ну і, звісно, цю губку, стаканчик також видаляю. Під стаканчиком коріння блідного кольору. Не попадало там сонячне проміння, не було світу, тому воно не позеленіло. Переглядаємо ретельно коріння. При пересадці легше буде з ним справитись, ніякий корінчик не зламається. Горщик, я його помию. Бачите, тут скільки нальоту зеленого.
Здається мені, що ця цвіль утворилась із-за того, що якраз та спідничка була вдягнена, провітрювання було слабким і утворювалась така мікрофлора, котра не завжди добре діє на рослину. Цю ємність я помию. По одній із стінок розташую мох сфагнум. Він буде як фітіль для тримання вологи. Чистенький, гладенький керамзит. Далі розглянемо нашу орхідею. Вона має отаке коріння. Добре його розгляну. Сухі фрагменти повідрізаю до живих. Тут можна, ну, можна дозволити, не ризикуючи, відрізати все, що ви вважаєте негожим, сухим і те, що, на ваш погляд, не піддасться якійсь реанімації, оживленню. Таке. Трошки шийку відріжу, тому що там теж був фрагмент такий сухий. І І дуже добре, що я сьогодні вирішила цим зайнятися. Бачите, от скільки сухого, такого негожого. Є гниле, є сухе. Тепер переглянемо шийку. Що я тут бачу? Оці п'ятна, бачите, мені також не подобаються оці. Їх потрібно зачистити і обробити Максимом. Тут одне таке п'ятно є, і з іншої сторони, ні, з іншої сторони то не п'ятно, це оцей листочок, він тут зайвий. Над ним росте коріння, і він тут пошкоджений. Я його вирішила також видалити. Це, бачите, теж підгниваючий. Нічого доброго з нього не було б.
Уже я так не буду фанатізмом займатися, але зараз зачистю і оброблю Максимом. Протру і оброблю його тут Максимом, підсушу. Сподіваюсь, що все буде добре. Ну і далі, що далі буду переходити до посадки. До речі, що хочу сказати, що квітонос я у цій орхідеї зоставила, я його не зрізала. Я ще не встигла намилуватися цією квіткою, а тому хай зостається. Вона трохи стресує, бачите, бутони ось такі, що поотпадають, не, не, невідомо, ці розквітнуть чи ні. І що буде з цією квіткою, бачите, ну не зовсім добре вона себе почувала, чому я її вирішила, що треба щось переглядати, звернути увагу на ту спідничку, на, те, на її коріння. Так от, приступаємо до посадки. Посадка буде звичайна. Суміш я показувала, як я її обробила. Все, суміш у мене є. Для саджаю орхідею, а потім буду вже закріплювати квітонос. Поверхневе коріння я також все сховала в вазон. Друзі, так виглядає результат сьогоднішньої пересадки. Я бажаю цій орхідеї як можна довше квітнути. Любіть свої квіти, пілкуйтесь про них, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю, чудовим, пишним цвітінням. До нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень.